Клименко.
Ой, ми на дорозі стоїмо у них. <laughs>
А, а, тобто ми зараз будемо йти задом і знімати.
Ні, я не буду. Ні.
Ні? Чого?
Ні.
Мені мені кажется, <clears throat> А, все правильно.
А що нам боком, їбать, стоять?
По газону. <clears throat> На YouTube. Да. <laughs>
На ютубе нет свободы.
Та шариком. Створення нових робочих місць.
Нами тает лед.
Сєпарський шабаш в центрі Києва на перше травня.
Давай.
Дуже символічно.
Просто круто выглядит.
Створення нових робочих місць і шлях для України. Нагадаю, що е, в програмі політичної партії ми проаналізували, там є як зниження податків, соціальні гарантії для населення, е, зниження тарифів, тобто такі популістські лозунги. Е, проте актуальне питання, яке ми задали до представників цієї партії, звідки вони планують брати кошти на реалізацію цієї програми. Вони сказали, що тільки е, зниження податків і тим самим наповниться бюджет. Е, в тому стані, коли Україна знаходиться в стані війни, е, дуже велика доля із бюджету необхідна на оборонну сферу. Тобто, звідки ці кошти будуть братися, невідомо. Окрім цього, вони хочуть заборонити псевдопатріотичні організації, які діють на території України. Хоча, знову ж таки, як вони будуть цей псевдопатріотизм, вони вважають, що батальйон Донбас, Азов, Торнадо, Вільні люди — це є е, псевдопатріоти. <clears throat> Якось це не організовано у них.
Не. Я не сказал, что валим домой.